Фізаліс овочевий. І це фізаліс овочевий. Бачите, зовсім різні розміри. Це теж овочевий, але він шикарний. Ну, я вам скажу, це овоч на любителя. Це пробувала робити сальсу, ну, але то теж ж таки на любителя. Чи якось вона, може, інакше називається. Ну, це звичайнісінький овочевий фізаліс. Мені взагалі подобається суничний. То зовсім інший. А зараз покажу. Ось оце суничний фізаліс. Він нам більше подобається, тому що він солодкий, ягідки смачні, але вони смачні, коли вони вже падають. Ось тут уже є квіточка, починає цвісти. Ось тут посадила пару кущиків у буряку. Буряк і фізаліс. Подобається, смачний. Але як, ну, та ще встигне дозріти. Бувайте!